Доброго дня! Заходьте! Вночі був лагідний весняний і бажаний дощ. Щодня бачимо результати свого труду. Дивіться, як виблискує самшит, крапельки. Тиждень тому стало тепліше вночі. І виставили, вже не заносимо свої горщики з квітами. Досаджуємо, сподіваємось на ріст, цвітіння. Хочу звернути вашу увагу на плетені моїм чоловіком горщики. Служать вже кілька років. Взимку закриваємо ними невеликі рослини, що потребують укриття. Дуже гарно дивляться і легкі в догляді. В цьому році ми вирішили трохи зменшити кількість вазонів. двадцять п'ять получилося засаджених. На всіх вікнах у нас стоять горщики. Я показувала на початку весни, що почала засаджувати, щоб було що виставити на вікна. Дуже люблю, коли е, вікна прикрашені квітучими рослинами. Завжди є плектрантус, пеларгонія, і ампельна, і зональна. І е, завжди є якісь новинки в квітнику. Оця рослинка дуже багато років є, можу сказати, улюбленою. Раніше завжди була білого кольору, а тепер люблю комбінувати кольори. Оцей колір в минулому році він мене дуже подобався. Подивіться, серединка ніби бісеринки світяться, на сонці так сяють, вона надзвичайно вдячна рослина, не, пере, не дуже любить спеку, поливу потребує і цвіте до листопада місяця. Можна побачити їх в минулорічних відео. Колеуси третій рік захопилась ними. Почалось з того, що купила такий, який був в дитинстві у мами. А тепер стільки сортів не надивуватись. Алісум, бегонії, пеларгонії, плектрантуси переходять з року в рік, а колеуси дуже дивують і розмірами, І різноманіттям сортів. Ну, надзвичайна рослина і тим, як вона себе поводить в ґрунті, в вазонах. Дуже сподобалось. Мені от підсадила в ножки до брукмансії. В минулому відео казала, не лякайтесь, що такі штурпаки лишила, вже починають рости. А отут от у нас новинка, донечка подарувала, завжди вишукує щось дивне, цікаве, екзакум. Не, камера не передає ту плотність, ніби самшита, а ті квіти ніби не справжні, як гудзики висвічуються, їх має бути дуже багато. Сорт Джульєта почитала в інтернеті, направду виглядає як штучний. Будемо бачити, який він буде в догляді. Сидить один, не, не любить сусідства, так само, як і лантана там в іншому горшку. В минулому році теж дуже багато її показувала. Подивимось, дуже красивий, дуже несправжній. Такі листочки, такий шар, він направду як, як штучний. Так що е, засаджуйте, любуйтеся новинками. Так само бакопа, колеуси. Тут трошечки інші відтінки, білий, рожевий, будуть звисати. Далі хочу показати, я вже в минулому році розповідала, що е, не засадили старого ровера хіба що ліниві. Ми себе до таких не відносимо. Ну і тут ми можемо бачити знову алісум, бегонії, колеуси, пеларгонії там є. В кашпо звисає фуксія, дуже багато років цей кущик ми тримаємо. Ну і хочу звернути увагу на жимолость. Щось вона в цьому році як несподівано зацвіла, дуже швидко. Люблю її стримані такі відтінки. Так і почала несподівано швидко розкидати ті свої жовті носики кругом і всюду. Красива рослина. От гібіскус навіть не думає спішити. Подивіться, тільки-но наставив свої листочки, от скручую його, хочу штамп вивести двох сортів гібіскус, рожевий і фіолетовий. А стільба розрослась, ще трошки буде квітнути.
Примула, як капуста, порозкидала свої листя. В минулому відео говорила, як підкислюю гортензії. Всі. І що дуже добре для профілактики і лікування від хлорозу. І хочу вам показати конкретно по цьому кущику. Видно, і я сьогодні вже в десятилітрову лійку дала одну столову ложку залізного купоросу, тому що хлороз на деяких гілках явний, бачите, бутони вже є. Треба кілька годин ту лійку розмішувати, щоб вода стала рудою від того купоросу, а перед поливом додати одну столову ложку лимонної кислоти, добре перемішати і під корінь дві-три літри на кущ. Ще дуже раджу інший кущ. Залізьте всередину кожного куща гортензії великолистової. Повідривайте пасинки, які ослаблюють кущ. Вони все одно не проб'ються до сонця, будуть жовтіти і шкодити материнському кущу. Бачите, не ті, що знизу ростуть, а ті, що на квітучих пагонах. Відривайте зразу же з п'яточкою. Прекрасний посадковий матеріал. Хто має бажання, має можливості, бачите, як вони ростуть? Відривайте і не шкодуйте. Посадіть, гортензій багато не буває. Роздивіться, і так треба пройти буквально кожен кущ. Ви здивуєтесь, скільки пасинків ви пообриваєте. Ще трошечки хочу показати тих новонасаджень, маленьких, ще немічних. Вони завжди такими не будуть, будуть набагато кращими. Розростуться, гвоздичка альпійська ще трошки буде цвісти, агератуми. Флокси в цьому році ніяк не дали собою полюбуватися. Абсолютно то пересаджувала, то зливи дощі, і отакий от вже відцвітаючий стан. Цю частину відео хочу назвати «А ви так робите?» Минулого року пригнула і притиснула бруківкою зліва, бачите, пагін плетистої троянди. Він так чемно розвинув всі свої бруньки, що я не рішилась відрізати від материнського куща, тому що Там ще не може бути міцної кореневої системи, яка би прогодувала отой кущик, який так несподівано всі листочки свої випустив, кожен пагінчик, і хоче вже цвісти. Вже навіть брунька є. Восени відріжу і посаджу, буде новий кущик Леонардо да Вінчі. На всіх трояндах вже появляються квітучі бруньки. Так хочеться, завжди ми хочемо приспішити, скоріше побачити. І іноді дивлюсь, показують інші блогери, а там бутони вже розпускаються. А то ж, напевно, неправильно, треба тішитися кожним днем, треба радіти всьому, що ми маємо, кожного дня. Все одно кожний день інший, не буває двох однакових днів. Зараз буду вас ще дивувати отакою от цікавинкою на всіх трояндах, де-не-де зав'язані жовті стрічечки. Багато раз чула, що вони приманюють сонечок, а вони абсолютні вороги тлі. Сонечок не бачу, і тлі теж. Може, десь комусь згодиться така людська прикмета. Попереду буйство квітів, працюємо в задоволення, не через силу, отримуємо радість від тої краси. Це допомагає нам жити, радіти, мріяти. Бажаю вам всього доброго, щасливо!